Усім привіт! Сьогодні вирішив порадувати вас оглядом ще однієї іномарки, яку часто приганяють. Це Renault Megane четвертого покоління. Що ж у ньому так приваблює? Це ціна, якість, розмір автомобіля і об'єм двигуна. У цієї машини, що називається прохідні мотори, тобто мито цілком підйомне. Ба більше, найбільш затребуваний двигун цієї моделі знайомий і шанувальникам Renault, і ес те о понад десять років. Загалом, за всієї своєї новизни Megane чотири є зрозумілим автомобілем. Хоча, порівняно з попередником, рівень оснащення і комфорту зріс у рази. З'явилась навіть версія з гібридною силовою установкою і можливістю заряджати тягову батарею від електромережі. дев'яносто п'ять відсотків пригнаних Megane чотири оснащені півторалітровим чавунним турбодизелем. Це мотор із середини двотисячних з чавунним блоком циліндрів. Ми про нього розповідали. Мотор у всіх сенсах прекрасний. Легко ходить п'ятсот тисяч кілометрів і навіть більше. Є версії без системи AdBlue. Уприскування AdBlue можна без проблем відшити, тому що нерідко бувають проблеми з модулем подачі із її баком. Півторалітровий турбодизель під капотом Megane чотири турбує по дрібницях. Слідкуйте за прокладкою термостата, може знадобитися заміна прогорілих трубок до датчика тиску перед сажовим фільтром і заміна датчика температури повітря перед турбіною. Помилки за витратоміром зазвичай говорять про те, що десь у впускному тракті продірявилися ущільнення між патрубками. Нерідко рветься кільце ущільнювача між заслінкою і пластиковим патрубком. Тут же і клапан Е Г Р. Не повірите, він не особливо турбує власників свіжих Рено з цим мотором. Його просто знімають і чистять для власного заспокоєння. Паливна система Siemens цього двигуна вивчена вздовж і впоперек. Умільці ледь не оживляють форсунки методом повного розбирання і чищення. У народі знають про те, що паливний насос високого тиску має конусний металевий фільтр, чищення якого теж дає змогу позбутися багатьох проблем із впорскуванням. До речі, про вкладиші. Свіжоспечені власники Megane чотири з цим мотором продовжують міняти шатунні вкладиші. Випадків їх провороту не помічено, але до пробігу в двісті тисяч кілометрів вони пристойно потерті.
Рідше привозять Renault Megane чотири з один і шість літровим турбодизелем ді сі ай. Це більш сучасний двигун з алюмінієвим блоком циліндрів та ланцюговим приводом ге ер ем. Їде бадьоріше, трохи дорожчий в обслуговуванні. Під час експлуатації мотору один і шість ді сі ай варто прислухатися до шелесту ланцюга ге ер ем, бути готовим замінити лямбда-зонди у бітурбованої версії і поглядати за охолоджувачем Е Ге Ер. Він лопається і пропускає назовні вихлопні гази. Не можемо не згадати, що алюмінієві блоки цих двигунів, особливо бітурбованої версії на сто шістдесят п'ять кінських сил, мають властивість тріскатися. З дві тисячі вісімнадцятого року на Megane чотири встановлювали новий турбодизель робочим об'ємом один і сім літри. Іноді зустрічається позначення один і сім Blue ді сі ай. Зустрічається він рідко, поки що жодних проблем із ним не помічено. Цей мотор являє собою розвиток двигуна один і шість ді сі ай. Бензинові двигуни, доступні для Megane чотири, суцільно даунсайзингові та турбовані. Їх встановлювали на Nissan під іншими позначеннями, гідрокомпенсаторів у них немає. Основним бензиновим двигуном до рестайлінгу є один і два літровий чотирициліндровий мотор. Його випускали з дві тисячі дванадцятого року. Він добре себе зарекомендував. Були проблеми з натягувачем ланцюга ге ер ем, їх усували по гарантії. Ще довгі європейські міжсервісні інтервали легко доводять цей двигун до залягання поршневих кілець. Ризик масложора дуже великий. Інші Megane чотири до рестайлінгу – це заряджена версія джі ті і високофорсована гоночна ар ес Trophy. Двигуни непогані, не розвалюються. Однак ланцюги ге ер ем служать по сто тисяч кілометрів, та й проблема масложора, звісно, актуальна. Після рестайлінгу, що стався у дві тисячі двадцятому модельному році, з'явилися нові базові бензинові двигуни робочим об'ємом один та один і три літри. У цих двигунів є гідрокомпенсатори в приводі клапанів. За відгуками, поки що ці двигуни з серйозними проблемами не турбують. Ще після рестайлінгу з'явився навіть гібрид, що підключається. У його силовій установці використовувався старий атмосферник аш чотири ем. Механічні ка пе пе на Renault Megane чотири надійні та довговічні, а всі автоматичні версії оснащені тільки роботизованими трансмісіями. Вони всі з двомасовими маховиками, вартість яких варіюється від чотириста п'ятдесят до дев'ятсот доларів.
З півторалітровим дизелем встановлювали робот від Getrag із сухим зчепленням. Це робот у класичному розумінні. Механічна трансмісія з сервоприводами вилок, включення передач і зчеплення. До речі, його почали встановлювати в парі з цим турбодизелем ще на третій Megane. На четверте покоління ця трансмісія прийшла вилікуваною від усіх проблем. Зчеплення цієї трансмісії виходжує близько двісті п'ятдесят тисяч кілометрів і навіть більше. Його ціна мінімум тисяча двісті доларів. Стан зчеплення можна з'ясувати діагностичним сканером. Також потрібно стежити за станом сальника лівої півосі. Через нього може витекти чимало трансмісійного масла. До речі, на заправку йде олива для преселективних трансмісій – близько двох літрів. один і шість та один і сім літрові турбодизелі та один і три літровий турбомотор отримали преселективні трансмісії Getrag з мокрими багатодисковими зчепленнями. Вони давно і широко використовуються. Семиступеневий агрегат бі ем ве встановлює на свої передньопривідні моделі та міні. Якщо в цих трансмісіях освіжати масло кожні п'ятдесят тисяч кілометрів, то вони служитимуть довго. Ще потрібно залити найсвіжішу прошивку. По суті, ці трансмісії є аналогом ді ес джі з мокрими зчепленнями, які є дуже витривалими. Якщо не мучити їх роботою на старому маслі, то і служити вони будуть довго, понад триста тисяч кілометрів. В іншому разі доведеться міняти всю трансмісію в зборі. Випадки, коли ці преселективні коробки передач починають сильно смикатися під час зміни передач і не виконують адаптації, відбуваються вже за сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Підвіска у Megane чотири проста. Нижні важелі в підвісці Макферсона сталеві з приклепаними кульовими опорами. Вартість оригіналу негуманна, майже п'ятсот доларів. Тому сайлентблоки передніх важелів оновлюють неоригінальними виробами, вартість яких не перевищує двадцять-тридцять доларів. Оригінальні стійки переднього стабілізатора наразі недоступні в продажу, замінники коштують від десяти до тридцяти доларів. Втулки переднього стабілізатора окремо від самого стабілізатора не продаються, але служать дуже довго – під триста тисяч кілометрів. Замінників поки що не придумали. Передні ступичні підшипники невіддільні від ступиць, тому коштують дорого. Оригінал чотириста доларів, замінники двісті. У задні гальмівні диски вбудовані ступичні підшипники і кільця а бе ес. Окремо задні ступиці і диски не пропонують навіть неоригінальні виробники. В оригіналі все разом коштує близько трьохсот доларів. Задня підвіска у Megane чотири являє собою скручувану балку. Тут лише два сайлентблоки, спереду і в місцях кріплення балки до кузова.
Кузов Renault Megane чотири прекрасно пофарбований, а кузовний метал добре оцинкований. На універсалах і хетчбеках зовнішні двері багажника зроблені з пластику, буквально цілком. Корозія на цьому французькому авто не з'являється ще дуже довго. Але дверцята багажника на цих машинах вже за пробігу в сто п'ятдесят тисяч кілометрів ніби провисають на петлях. Загалом краї задніх дверей починають торкатися бампера і протирати фарбу. З'являються суто косметичні дефекти. В іншому претензій до кузова немає. На центральній консолі вертикально розташувався вісім і сім дюймовий сенсорний монітор, через який можна керувати всім. До сенсора питань майже немає. Відгук на дотики майже миттєвий, є і звична за смартфонами функція зуму двома пальцями. До графіки можна причепитися, особливо до карт, але я не буду. Крісла з комбінованим оздобленням, глибокі та м'які, цілком у французькому стилі. Задні місця просторі. Диван на вигляд організований для двох, але втрьох влізти можна. І буде навіть цілком терпимо сидіти деякий час. Renault Megane чотири доволі збалансована машина, що вийшла на новий рівень у плані оздоблення салону і кількості опцій. Найбільш ходові та вигідні варіанти оснащені півторалітровим турбодизелем, який іде або з механічною коробкою передач, або з не найплавнішим роботом. Дорогими проблемами ця машина поки що не страждає. Вона проста в ремонті та діагностиці. Загалом не дивно, що Megane чотири охоче купують, хоча деякі більш рідкісні її версії варто або ретельно перевіряти, або обходити стороною.